Іду я сьогодні, іду, Боже, що воно робиться, люди добрі? Якась зима серед літа, такий холоднющий вітер, сонце то вже високо. Коли ж ми будемо грітися, де ж те, де ж те літо ділося? Уже більше тижня таке дме холодне, хай Бог милує. І воно якось <laughs> літо було зимою, а зима перебралася на літо. Я так уділася гарно, подумала, що вийшла з хати заморожу, вернулася, вдівалася. Прямо холодний вітер такий льодяний по спині. Та це щось. Ой, хіба ж це можна таке з нас іздіватися так? Ну воно то наче й добре, як сидіть десь у хаті, то добре. Спеки немає, можна дихати. Ну, а куди вийдеш, та так холодно, не знаєш, що робити. По календарю літо, а <laughs> дивишся, десь воно вітер із льодовитого океану дме. Ой. Ой. Ну, надо йти було. Надо було йти. Ось о, мої маки тут. Вони так і продовжують цвісти. От хороші квіти. Вже цвітуть. Майже весь червень цвітуть. Така красотища. Така красотища цих маків. Так, ну ладно, піду. Що ж там далі робиться? А? О, а ще хтось із ранку й працює. Це ж липа така велетенська, боже, велетенська, а запах який од неї. І бджілки працюють, мед мені носять. <laughs> Буде мені мед. О, я таке люблю. Ох і гуде. Таке багато його. Таке красивенне, таке ярке-ярке. Ох і квіти. Ох, холодно ж, як що ж це за зима, коли ж вона кінчиться вже, ця зима? Ух. А воно од них тепло йде, од цих квіток. Тепло йде од них.
П'ять минут.
Хоч і холодно, і сонця нема, потрібно готувати обід чи вечерю якусь. Ось така гарна картопелька. Щас я її буду починати обшкребу і приготую. Приготую до нього, до неї салатику і буду пригощати діда. Бо він зайнятий, а їсти захоче. О, отак. Гарненька картопелька. Так. Приступимо її готувати. Ще бігають тут. Он, на, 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 на. Кря, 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 кря. Кря, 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 кря. Кря, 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 кря. Доброго вечора тобі.
Доброго вечора всім. Що, що, щось я втомився.
Що ж ти? Ну жалуйся, дід, жалуйся.
Ага.
Може, хтось пожаліє.
Та да.
Що?
Хтось ну не ти, да?
Да, геть і голоса не відтягнеш.
Да.
О, щось знайшов повечеряти. Байдуже так, да?
Не дуже.
Не хочеш, ну то не їж, я ж тебе не заставляю. Дід, ти думаєш, я тебе заставляю? Я предлагаю. Хочеш, бери.
Не хочу.
Не хочеш. Що ти там крутиш?
Ну так, ага.
Так, точно так, да?
То може так, а може і не так.
Ну, ставляй, як тобі буде зручно. Тобі ложка надо чи виделка, я так, я взяла та й те.
Та.
Думаю, чим схоче, бо як с- принесу ложку, як, да, принесу ложку, скаже, де виделка, принесу виделку, скаже, де ложка.
Ложкою лучше, а я поки.
Ну, то я вже думаю, щоб не гадать.
По, по-сільськи.
Я не знаю по якому, все по-нашому, коротше.
Да.
Молода картопля і молода зелень. Що може бути зараз на це время смачніше? Угу. Сама найкраща їда.
А що не прийшла до мене, принесла б поїсти мені.
Дід, ти не будь такий вредний. Було б узяти телефона і подзвонив би мені, я не знала, де ти.
І це б прийшла.
Я не знала, де ти.
А, а.
Да, принесла б кусок сала, принесла б.
О,
А ти спеціально, ну то так і ходи. Важко тобі було приїхати п'ять минут на дирчику. Ти ж сам не захотів.
так думала.
Думав, ось ось день кінчиться, да, він довгий такий.
Да.
Ох і довгий день. Ну, правда, сьогодні ж не двадцять друге, це завтра двадцять друге, самий довший день.
То це буде ще довше, як сьогодні. Ну нічого, апетит нагуляв за день.
Ага.
О, ну їж тепер з повним ротом хватай. А потім кави нальєш собі.
А ти закип'ятила.
Дід, ти ще хочеш мені розказати? І їсти, і щось ще й розказати, да?
Знаєш, треба було мівінку ще потрусити.
Я трусила.
Малувато щось.
Та я й так думала, що салат буде соляний, через те я мало й потрусила тобі.
Угу.
Да. Так що там солі більше, так що його об'єдняй. Об'єднуй. Ну, воно було ще хороше, як я їла. О, було хороше теж. Ну, ти не прийшов на обід.
Та ну і щас непогано.
Та непогане. Ех, дід з оливковою олією.
Угу.
Ой, дід, там знаєш, скільки вітамінів корисних. І так у зелені багато, та ще й в олії. М. Оце ти сьогодні будеш спать після такого дня.
Ага.
Завтра ж дома?
Ну,
Чи ні?
та да.
Ну і все.
Більше всього.
Да.
Та там поїду на п'ять минут.
Ага, ти сьогодні на п'ять минут десь їздив. Получилося на весь день.
Не, та, то я позатирав плитку.
А на завтра теж дощ обіщають.
Там все попідложував.
Дощ, дощовий день на завтра обіцяють. Такий, як сьогодні, то ще хужий.
Мгм.
А сьогодні так і не було дощу. Такий вітер дув холодний. Такий вітер холодний, я враз уділася, не помогло. Я пішла тоді лучше ще вділася, і тоді мені було хорошо вже. Я поняла чи зрозуміла, що ще зима не кінчилася, не закінчилась зима.
Ну.
От зима як закінчиться, прийде літо, і тоді я нагріюся. От так тоді.
Ну, може.
Да. А що, літа не буде, чи що?
Зима зараз.
Та я ж бачу, що вона ніяк не кончається, ця зима.
А літо зимою було.
Ну, було тепло зимою, тут треба було й грітися тоді, да? Ой, яке нам горе, не можемо гадати, коли тепер літо, коли зима. Що ж воно там так наплуталося? У спіраль уже завернулося, що не може й розкрутитися ніяк. Усе перемішалося. Тепер ми як нам його розгрібати, не знаю, як коли воно розгребеться оце.
А як Там трахка, там пухка.
Да. Та це від цього все залежить.
А дай.
Да.
Даром не проходить нічого.
От горе, яке нам, стільки ж нам цього горя надо. Уже це горе надоїло. Ох.
Завтра Саша труски приклею.
Ой, кому що?
О, а і все.
Ти ще й досі їх не приклеїв. Ой, боже, дід. І що тоді буде?
Грубу здам.
Да, ти хоч телефона візьми з собою. Що ж ти таке їдеш із дому і не береш його?
А ти прийдеш.
Не прийду, бо дощ буде і вітер холодний.
Чого? А відео знімеш, покажеш, побачиш, як я зробив.
Да.
Да.
От дивись мені, якби хороша погода, я прийду.
Тобі що, не інтересно?
Інтересно, як буде тільки хороша погода, я по такій, як сьогодні, не піду. Що так дуло, що. Та хай вона сходить, сама погода вже, саме літо вже. Казали, жара буде пожаритися, а тепер вже й кажуть, що не переживайте, в липні вже, як вони там казали, декілька днів буде жарких, а то. Та ладно, ми вже бачили, а що буде, побачимо й без вас уже.
Лучше хай прохладно чим.
Та ну, ну прохладно, я согласна, прохладно, ну не холодно. Є різниця між тим, що прохладно і холодно. Як прохладно, то це нормально, це двадцять три градуси.
Ну,
Оце нормально, да. Ну, а як тут вісімнадцять і ще й холодний вітер такий. Ой, ні. Не хочу трошки так, трошки так не хочу. Ага.
то платка закутуй, бо голову якраз звіздує.
Да. О, то треба зимову шапку надівати, да.
Або шапку надівай.
А то горе, це і літо прямо горе.
І будеш тоді пищать ходити.
То холодно, то жарко. Ну ніяк воно не вгамується.
А то
А то, а то, а то.
на себе понатягувала,
Да, діду ділася, щоб не було холодно.
а патлами ходиш трусиш.
Бо то прическа в мене. А, бо як буде холодно, то я й з хати виходить не буду. Бо по холоді воно все одно нічого не росте, толку ніякого.
Ну, зато на базарі картоплі багато.
Що?
Молодої, гарної картоплі багато.
Ага.
Думаю, що в цьому році вона не буде така дорога.
А хто його
Та ну, вже ж наїлися вже більше картоплі, чим тих покупців на базарі. <laughs> Кожен кинувся продати щось. Ага, як воно тепер у всіх є. В цьому році, да.
Продати, да.
То тепер же вона не буде така дорога, я думаю. Хіба ж можна так? Не знаю. Що воно буде? Ну, щось буде.
Ну, а ти сьогодні спала, ні?
Ні, я не сплю <laughs> вообще, ні днем, ні ночі.
Чого? А що?
Бо не хочу проспати своє щастя. Дід ти такий смішний. Ой, ой.
А я ж тільки як ішов, казав, спи.
Не надо спать, нельзя спать. Ти чо, хоч щоб я все життя своє проспала?
А що там? В телефоні сиділа.
Да. Та й не сиділа, по дворі ходила, по городі ходила, кругом заглядала, кругом насипала, поправляла, воду носила, і воно тупцюється то на кухні, то по двору. І думаю, що воно за робота така, тупцювання. Тупцюєшся, тупцюєшся, і те надо, і те надо, і те надо. То ті поїли, то ті не доїли, то ті воду випили, то води нагріла, то помила, то простірнула отого ж воно. Та воно цілий день якось і хватає, що робити. Уже на вечір не схотіла нічого. Думаю, щас дід прийде ж таки додому, бо цілий день десь ж не був вдома. Таки прийшов, ніде не дівся. Та думаю ж, ніде не дінеться, де ж він дінеться таки?
А да.
Уже думала, думала, та ні. Нема чого думать, де таке щастя дінеться. Кому воно нужно?
А ще щось і думала, га?
Кому таке щастя, думала? Прийде. Їсти схоче, то прийде.
Ну.
Таки ж захотів, да? На вечір таки захотів вже їсти. А не міг прийти, да, на обід.
Та,
Та, та.
думаю, що трохи, що трохи це так.
А, ще трохи. Що там трохи? Там два квадратних метри, ще трохи, ще трохи. Ох і дід.
Не два.
О, два з половиною.
Шість з половиною.
Да, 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 розказуй, я не бачила.
Я плитку брав, міряв, то я ж лучше знаю. Це яке? Буде їм як сюрприз.
Да.
Ну,
Начудившись.
ну да. Буду вспоминати, що дід ложив їм.
Да. Якщо хто вспомнить, якщо хтось вспомнить, да.
Як мене не стане.
А Оксана вже ж дома чи нема ще?
Та не.
Завтра буде дома? Чекай.
Може завтра, може
Ага.
у вівторок чи коли, бо вона ж поїхала коли, вівторок.
Ну, бач. Не знаю, коли вона куди їздить.
А
Ти ж кажеш, що ніхто не приходив.
не було нікого. Та Грицько зайнятий. Або може на роботу вже вийшов.
Угу. Так, ти, дід, будеш ото все доїдати?
Ні, вже не хочу. А що тобі осталось?
Бо багато минут уже.
М.
Ти так довго їси, я швидше їси.
Каву взяти, будемо пити каву.
Да, махай до свидання.
Всім до побачення. Доброго вечора.
Наївся чи ні?
Наївся, а тепер будемо віддихати.
Точно?
Да, ну і перекину зараз до гори.
Ну, всім на добраніч. Нічого поливати не треба нам.
Не.
Сьогодні ні, сьогодні дощ, казали, буде, да?
Хай дощ полива.
І завтра, казали, дощ буде. І сказали, наступний тиждень теж дощовий.
Ага, да.
Такий точно, як і цей, да?
А ти й вір.
Да.
Да.
Ну, всім доброго вечора, доброго здоров'я.
Да. Пішли каву пить.